Каждого и сегодня вместе с Тарасом Григорьевичем, вот он, видите, поэт, футболист.
А, Тарас Григорович мені на Міхалкова схожий.
И терминатор, мы вдвоем объясним вам, почему надо отдать под трибунал лично Зеленского, министра обороны Умерова, да Резникова неплохо бы не забыть, вот эту скотобазу и 248 народных депутатов, которые голосуют за закон 6013. Понимаете, некоторые генеральские морды рассказывают нам о том, что бракованные мины, которые приходят на фронт, они вот не вылетают, не взрываются, потому что наши воины не умеют это хранить. Вот мы сегодня с Тарасом Григорьевичем и вот этим предметом наглядно покажем вам, что это брехливые морды, которые врут абсолютно беспринципно, нагло издеваются и брешут, как сивые мерины. А вот этот вот приятный предмет, вот слышите, вот как он трусится, я поближе покажу.
Що ти раніше казав?
Это часть вышибного заряда от мины. Причем от мины, которая пролежала 80 лет вот здесь в земле, потому что вот тут рядышком при обороне Киева была минометная позиция Красной армии, а вот уже когда возвращались сюда вот эти вот бойцы Красной армии, то была минометная позиция уже немецкая. То есть отсюда, с высотки, оба раза работали минометы. Так вот, когда вот эта вот генеральская морда пытается рассказывать Бутусову, что он не прав, что, дескать, наши бойцы неправильно хранили, вдумайтесь, неправильно хранили вышибной заряд, потому что он отсырел по причине неправильного. Ядрен батон хранения. А мы сейчас посмотрим. Вот этот зарядик лежал в земле. Я его специально пошел выкопал. Погода теплая, хорошая. Мы тут знаем, где копать. Что вам надо там? Патроны от трехлинейки, там, мины.
Єбать.
У нас тут был целый склад мин. Мы тут саперов вызывали кучу раз. Вот я пошел, не поленился, специально, я знаю места. Я выкопал вот этот вот вышибной заряд, чтобы вы поняли. Вот в мине, правда, меньшего калибра, вот это вот, видите, вот это корпус мины, это 120-й.
Єбать.
В меньшем калибре вот сюда вкладываются вот эти пороховые зарядики, вышибные, вот так вот по кругу, вот так вот обвязывается ниточкой, бросается мина в ствол миномета и, естественно, ее выбрасывают.
Він викопав чи що? Каже, не полінився. Пішов викопав.
Вот совокупность вот этих пороховых зарядов выбрасывает мину. Итак, вот специально для вас разрезаем. О, высыпаем. О, видели? Высыпали. Это порох. Вот это порох. О, показываю на пальце, видите? Вот, это порох. Мы берем спичечку и смотрим.
Сука, блядь.
О, то есть все видели, да? Поэтому когда какая-то генеральская морда, Умеровская, Резниковская или Зеленская начинает брехать, что мины не вылетают, потому что
А він міну провірить, чи працює, чи ні.
заряд отсырел, вы видите, что они брешут. Они
Вилізе на другий поверх і скине. <laughs> <laughs>
Брешут нам в глаза. Это вранье. Потому что уже 100 лет назад вышибные заряды научились делать так, что условия хранения для вышибного заряда, для мины, любые подходят. Понимаете? Любые. Вот это пролежало в земле 80 лет с копейками.
Да.
Я пошел его под краном, вымыл от глины и вам показал. Вот вам условия хранения в земле. И работает. А теперь подумайте, какими надо быть скотами, чтобы врать, что наши воины виноваты в том, что они не умеют как-то по-особенному правильно хранить. Так вот, смотрите, все, что делается качественно для наших воинов, вообще любая военная промышленность, которая занимается изготовлением, а не саботажем, она умеет сделать так, чтобы условия хранения подходили любые, потому что они такие. Люди, которые идут на войну, люди, которые защищают свою родину, они обязаны получить такое снаряжение, о котором не надо думать, как его хранить. Оно должно работать, пролежав в земле 80 долбанных лет. И когда какая-то генеральская откормленная харя начинает врать нам с высокой трибуны, мать его за ногу, что, дескать, наши воины, вот они неправильно хранили.
Угу.
По законам военного времени всю вот эту сволочь, ну вы сами догадываетесь, да? Я думаю, вы вполне разделяете мои эмоции. Вот этот наглядный пример вранья вам ребята показывали, вот наши ребята показывали, Бутусов показывал. Потому что когда вот эту вот сюда, есть такая специальная пороховая, накручивается такая как бы колбаска, когда ее вынимают из ящика, где в комплекте идет это все, идут взрыватели, вот мины, ну только там корпуса залиты взрывчаткой, это пустой корпус. Это все собирается, и вот они показывают, что вышибной этот заряд, он у них в целлофановом мешочке, и он изнутри мокрый. То есть он уже к ним пришел не герметично запечатанный вот так. Он у них пришел мокрый к ним. Если вы загуглите, как выглядит мина нормальная, ну, натовская, то вот здесь вот, возле хвостовика, вот тут вот, сразу в большом калибре, вот такая пластиковая, вот такая вот штука стоит, и она водонепроницаемая. Мало того, вот сюда вставляется капсюль, вот сюда вот такая вот часть. Так вот эти части, они не совпадают по диаметру, то есть они болтаются и они вылетают.
І вони не заповнені там до кінця.
Мало того, мины, которые поставляются на фронт, они по диаметру не совпадают с калибром миномета. И нам вот эти мрази рассказывают, что наши воины не так обращаются. На фронт идут сотнями тысяч бракованные боеприпасы. И если какая-то скотомордая дрянь рассказывает вам, что какие-то не такие условия хранения, вы только что видели.
Єбать, які мають бути умови зберігання, нахуй, в польових умовах? Ну це піздець.
Вони для цього і мають це робити, робитись такими, щоб зберігатися в тих умовах.
80 лет зимой, летом, под дождем в земле. Достаточно хорошие условия хранения для качественно сделанного вышибного заряда. 100 лет лежит более-менее нормально и работает. Почему вот эти мрази в Верховной Раде были мной отмечены? 248 народных депутатов Ukraine. Это слуги народа в ассортименте. ОПЗЖ тоже. Эти почти полным составом. Голос. Вот этот продажный подголосок украинского олигархата, который на
Угу. А в нас, от ми дивились новини, да? Ми дивились новини. Де тут, блядь, показували? Ну, коротше, ми дивились новини, да, де проводяться обшуки у кого завгодно, тільки не в тих, блядь, хто відповідає за життя наших військових.
содержании вот у этих бракоделов и саботажников, они проголосовали закон 6013. По этому закону, он очень длинно называется, там об условиях каких-то там специальных, там длиннющее целое предложение название, которым этим законом отменяются штрафы и ответственность за изготовление бракованных боеприпасов и вообще всего чего угодно. То есть бронежилеты, боеприпасы, яйца по 17 гривен, летняя форма превращается в зимнюю. То есть все, что наделал Резников, все, что наделал Умеров, все это подъермачье, все это декриминализируется.
Угу.
То есть это большой закон по распилу фактически.
Угу.
Можно любые бюджеты выдавать, распиливать. И какое бы дерьмо на фронт не привезли вследствие распила бюджета, оно не будет работать. И когда Бутусов в следующий раз покажет вам, ну, что привезли сотни тысяч бракованных мин. То есть, подождите, это же значит сотни миллиардов гривен были потрачены впустую. Их просто украли. Так вот, слуги народа, ОПЗЖ и «Голос», вот коалиция из трех вот этих вот политических сил, они выступают в защиту вот этих мародеров, которые начинают нам наводить тень на плетень. О том, что, дескать, какие-то не такие условия хранения, вот их не так привезли, а это вот редкий случай, а вот какая-то часть, она может быть бракованной. Вы понимаете, что если качественно изготовлены пороховые заряды, вот качественно, то там не будет ни одного бракованного. Если есть качество, если приняли, если люди хотят добиться результата, Это достижимо. Вы знаете, как-то у Красной Армии и у вермахта 80 лет назад получалось даже больше. Я по маркировке мин, там же ну, как бы были маркировки мин немецких, советских. Это вообще изготовление год 37-й, 38-й, 39-й. То есть, честно говоря, ну, практика показывает, так смело можем округлить до 100 лет. Друзья мои, после того, как мы видим, что 100 лет пролежавший в земле пороховой заряд, там еще, кстати, куча этих патронов, можно не полениться, прийти выкопать. Вот, ну, это уже, поверьте мне на слово. Вот там патрон 9-миллиметровый, обычный, разламывается. Ну, тот, что шел в пулемет, в винтовку, вот так вот разламывается, высыпается порох, и он точно так же успешно горит. Я думаю, что то, что нам показали, вот эти там сотни тысяч мин, это не разгильдяйство, это не просто воровство, это намеренная диверсия. Потому что для того, чтобы в современных условиях, через 100 лет после изобретения технологии безопасного хранения пороха, если через 100 лет после того, как это начало работать на всей планете, вдруг у нас нашлись какие-то рогопилы, безответственные саботажники, работающие на врага, и ухитрились на фронт поставить негорящий порох, и если верховный главнокомандующий их не отдал публично под военный трибунал, мне кажется, что в высшем руководстве Ukraine есть достаточное количество вражеских агентов.
Ну.
То есть тех, кто находится в сговоре с противником. Тех, кто напрямую работает на врага. У меня нет другого объяснения. Может быть, оно есть у вас, напишите в комментариях. Обязательно покажите этот ролик всем, кто рассказывает, что Вовочка ничего не знает, да Вовочку обманывают, Вовочка
Ну, у нас же військовий стан. Як там, умови військового часу.
хороший. Я считаю, что наш верховный главнокомандующий бездарный саботажник. Это мы с Тарасом Григорьевичем вместе так считаем. Поэтому, друзья, не забудьте подписываться на мой канал.
Да, і це піздець як сумно. І це піздець як сумно. І потім люди питають, чого немає добровольців воювати. Цікаво, чому? Тому що ніхто не хоче опинитися, блядь, на лінії фронту з бракованими мінами. І не тільки мінами. Есть видео подтверждение тому, что он описал. Шо? Біошепард, ти, блядь, нахуй, де прокинувся? Ти бухав чи що? Що морох? А! Боже! Боже мой! Питає, що порох мокрий і так далі. Ти реально бухав з Нового року? Ти не бачив ці всі відоси?
Чи я не знаю, де ти був? Ні, мені просто цікаво. Ти реально не бачив ці всі відоси? Ну, на твоє питання, есть видео подтверждение тому, что он написал? Да, есть. Да, есть видео подтверждение тому, что он написал. Ты их можешь найти в интернете. Ти просто, я, блядь, не знаю, бо всі, блядь, ці відоси бачили, і Бутусов показував, і розповідав. Це б, до речі, якби не Бутусов, то, можливо, б ніхуя б цього всього Бутусов шум підняв на рахунок цього і показував відоси. Тому ти можеш їх знайти дуже-дуже легко. Написавши там браковані міни. Будь ласка, покажи. Давай, Антоха, що тут. Блядь, ну просто заради нього зараз оце. Ну давай.
Сука, другий аборт подряд, блядь, та сама мина, поменял и вышибный. Вынимается так. Понимаете? Пальцами, сука, вынимается, блядь. Она должна экстрактором выниматься, ледь-ледь, блядь, она залазить, как в разъебанную проститутку, блядь. Нові вишибні, гляньте.
Ой, ці теж.
Вообще.
Можна викрутити. Ці два нормально.
Во.
Ще один, такий самий.
Тупо крутится, ну что за хуйня?
Осінь 24-го року, 17 листопада, ми вже не один день, не один тиждень стикаємося з одною та самою проблемою. Ми почали працювати з мінами до 120-го міномету. От, і, на жаль, це повне дупло. Ну, для розуміння, що собою являє міна. В ящику дві міни, так званий споряджений два постріли. От. У нас є міна, Дивіться, бачите? Зразу. Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Осколково-фугасний посил з міною столичного чавуну М120 у складі. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24. 2. Номер партії 17. О, далі той самий підривник, номер партії 51. Основний заряд 3524, додатковий заряд 2724. Що собою являє, дивіться, тут у нас. Оце є додатковий заряд. Це пучки пороха, які допомагають летіти міні далі. Тут вишибний, не вишибний, тут цей, блін, підривник.
Шепард, ти дивишся?
От він. От. Банально.
Все, дивись.
Підривник від удару об який відбувається детонація всієї міни. От, їх входить в комплект в ящику два штуки. От. Туди ж входить два комплекти порохів. Бачите, по 6 штук. Вишибні два, бачите, схожі такі на мисливські набої.
І вони в вакуумі, типа, да?
От. Вони вставляються, опа, в міну сюди, сюди вишибний. Нав'язуються порохапочки. Міна готова до пострілу. А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Або вилетить
Ти не бачив відоси, як міна вилітає з міномета і падає прям поряд військових наших?
на 20-30 метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі моменти? Ми всі пороха ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд. Окремий біль. От, що він перетворюється. Бачите, постріл на кол є.
Блядь, що за хуйня?
Але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилина дві, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам, 120-го міномета, 36-24 партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймався. Тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити.
Пороха ми зараз, бачите, позичаємо наших товаришів, просимо. От такі тубуси, сушимо пороха і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Проблема сирого пороху. Він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От.
Яка партія?
Внаслідок чого немає
Ти не бачив новини, що з фронту було відкликано більше 100 тисяч мін? Відкликано було назад. Ти не бачив ці новини? Це було ще перед Новим роком.
пострілу. Не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсуля очнеться, рване, і вся ця 120-та міна влетить нам в руки. Класно, правда? І це стосується, бляха-муха, цих мін. У мене 10%, приблизно 10-15% це через аборти. Міни не вистрілюють. Якась частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви. Ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми демаскуємо позицію, ми очікуємо ці FPV, які прилітають.
Чел нічого не знає. Да, Азов, вітаю. Тільки що подивились відос Пояркова, де він показує там, коротше, розповідав про ці всі міни і про те, що там же ж щось прийняли, проголосували за якийсь законопроект, що щоб не штрафувати. Блять, я точно не пам'ятаю, як там він пишеться. А і цей. І Поярков зняв на це відос. І тут он в чаті Біошепард пише, а є десь відео підтвердження того, що міни не розриваються?
Прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити.
Я не знаю, що ти там в Twitch читаєш, бо я в Twitch читав, і в мене це все було. І відоси, де, блядь, з міни вилітає нахуй, міна вилітає з міномету і в хату, блядь, одразу, де військові, падає.
Не так страшні українські, московські воші, як українські гниди.
Ті, хто займається
Ні, ну ти написав з пред'явою, типу, в тому плані, що ми тут всі сидимо дурачки, віримо просто на слово Пояркову, якомусь там чуваку в кепці, який сидить порох підпалює в себе дома. І, типу, ти такий розумний, що ти ж факт-чекінгом займаєшся, да, і ти хочеш прочекати, наскільки правдиво він дає інформацію, а є якісь підтвердження його словам. Хоча ці підтвердження вже декілька місяців в інтернеті, по всьому інтернету, блядь, показують. І в Твіттері, і в Телеграмі.
упаковкою, будь ласка, займіться якісно. Любима тема, до речі, по упаковці. О, ящик, дивіться сюди. Та сама комплектація. Міна. 009, не знаю який. Номер партії 14, теж 1024, 3524. Це основний заряд. Додатковий заряд 2724. А тепер дивіться, цікава тема. Целофанові пакети. Дивіться сюди. Оці болти їх проривають. І все.
І на що наше командування, виправдання, яке знайшли, сказали, що військові неправильно їх зберігають міни. Це я Шепарду пояснюю, бо він не знає цього. Вони сказали, що з мінами все добре, просто військові їх неправильно зберігають. І у Пояркова, ось ми дивились відос, да, де він пішов там, не знаю, викопав він чи не викопав, порох приніс, якому 80 років, підпалив, і він горить. І він пояснює, що, блядь, ось так воно повинно бути. А не зробити... Треба за донат показувати такі підтвердження, типу, геть облінилися. Та я в шоці, як це можна... Ну, типу, просто ми дивимось відос. Всі в чаті розуміють, що відбувається. І Шепард такий думає, блядь, а є підтвердження цьому? А ми всі, ну, просто так дивимося, да, просто хаваємо. А що там за кліп скидував?
Патроны от трехлинейки, там, мины.
Єбать.
У нас тут был целый склад мин. Мы тут саперов вызывали кучу раз. Вот я пошел, не поленился, специально, я знаю места. Я выкопал вот этот вот вышибной заряд, чтобы вы поняли. Вот в мине, правда, меньшего калибра, вот это вот, видите, вот, это корпус мины, это 120-й.
Єбать.
В меньшем калибре вот сюда вкладываются вот эти пороховые зарядики, вышибные, вот так вот по кругу, так вот обвязывается ниточкой, бросается мина.
Він викопав чи що? Каже, не полінився.
ствол миномета и, естественно, ее выбрасывают.
Пішов викопав.
Вот совокупность вот этих пороховых зарядов выбрасывает мину. Итак, вот специально для вас разрезаем. О, высыпаем. О, видели? Высыпали. Это порох. Вот это порох. О, показываю на пальце, видите? Вот, это порох. Мы берем спичечку и смотрим.
Сука, блядь.
О, то есть все видели, да?
Так от. Дякую за кліп. Оце нормально кліп зроблений, до речі. Саньок, молодець. Назва то таке. Кліп правильно зроблений. 7-4, Саньку 5, так, це точно. А ще відоси покажіть, будь ласка, Антоха, може, ти швидко знайдеш, де міна вилітає. Коротше, вилітає, блядь, на 1 метр від міномету. А хоча, може, я... А, ось тут є. ТСН.
Браковані міни у Збройних силах. Шириться скандал навколо боєприпасів калібру 120 мм, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій. Відео із мінометами, які палають та
Ось, дивись. Ось, закидує міну в міномет.
нерозірваними мінами навколо знаряддя, надали спеціальній кореспонденції ТСН Юлії Кирієнко самі бійці. Армійці скаржаться, що до них приїхала ціла партія неякісних мін виробництва Укроборонпрому.
І он, диви, де падає.
Кількість таких боєприпасів не розголошують, але те, що ця проблема стосується різних ділянок фронту, від Курщини до околиць Курахового, свідчить про те, що за розрив міни, а цього не відбувається.
Перше. Через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх вбити.
Тож мінометники вимушені діставати міну зі ствола руками, ризикуючи, що вона вибухне, і такими боєприпасами не можуть
Ось, падає прям біля, ну, вона ж може вибухнути.
прикрити піхоту, яку штурмують.
І мінус, ну, якби наші військові.
На выходе, ну, не хотел.
Або застряла ось.
Яку штурмують.
На
Застряла тупо.
выходе, ну, не хотелось.
Через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони
Got two questions for you.
У мене до вас два питання. Які фільми показуватимуть і наскільки потужні тут навушники?
How loud do these headphones go?
Вам не вистачає потужності?